74 проти 1. Такий є рахунок по збитим і незбитим дронам, які були запущені по столиці України Києву цієї ночі. Тобто 75 запущено, 74 збитих, один десь там прорвався до цілі. Ніяких серйозних руйнувань і жертв допущено не було. Ось це прекрасна ілюстрація, так би мовити, технологічного співвідношення між арміями цивілізованого світу, куди відноситься і Україна. Ну, звичайно, ми ж збиваємо їх не своєю зброєю переважно, хоча в нас дещо є й своє, щоб збивати дрони і не тільки, а тим, чим нам надають американці і європейці. І з іншого боку, російська армія разом із своїми союзниками Іраном, це ж іранські дрони, не знаю, що посольство Ірану досі робить в Києві, Китаєм, китайська підділка, це найпоширеніша, мабуть, річ у світі сучасному, ну і Північна Корея. Ось якщо при рівних умовах йде технологічне, військово-технологічне змагання, то десь таке співвідношення 74 до 1. Ну, досить непогано.